Вже 2 роки полону, 2 страшних роки пекла, в якому проживають наші близькі і наші рідні. Де вони? Звертайтеся, будь ласка, люди, перехожі, фотографуйте, знімайте і поширюйте в своїх соцмережах. Кожен голос, кожен розголос важливий для наших близьких, які не можуть зараз нічого сказати. Вони не можуть зараз нічого зробити, адже вони повністю зв'язані. Треба їх звідти визволяти. Підтримуйте нас, рідних військовополонених. Будьте голосами полонених. Ми тут, ті, хто зібралися, є голосом полонених. Задайте собі питання, чи є ви голосом полонених, ті, хто живуть під мирним небом, ті, кого обороняли наші герої, які 2 роки сидять в полоні.
Ми повинні повернути наших героїв. 2 роки вони вже знаходяться в полоні під тортурами та катуваннями. Ми не знаємо, де знаходяться наші рідні, в якому вони стані. Ми дуже хочемо їх повернення. І нам дуже страшно, що наші рідні можуть повернутися, але вже не живими. Як це було з терактом в Оленівці в ніч з 28 на 29 22 року, де понад 50 загинуло хлопців, їх просто вбили. Підло вбило вбираців, більше 130 поранених. Поранених дуже досі не обміняно. Також ми не знаємо щодо поранених, які в них поранення, який їх стан і де вони взагалі досі. Ми дуже просимо бути вас небайдужими та бути голосом полонених, тому що вони не можуть зараз кричати. Можемо лише ми за них кричати і добиватися їх обміну. Останній обмін Азову був майже рік тому. Рік тому був останній обмін Азов. Ми дуже просимо бути небайдужими до цієї ситуації, бо байдужість вбиває.
Дуже прошу вас висвітлювати цю інформацію, поширювати її хештегами, бути небайдужими, дивитися, слідкувати за новинами.
Україна! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тебе героїв свята! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Лом катів твоїх!
Вітаю, я Майструк Наталія Володимирівна, донька військовослужбовця, який зник безвісти у 2023 році в березні в місті Бахмут. Він з його побратимами боронили місто, але в ході військових дій зниклі безвісти. Тому ми виходимо на мітинги, ми їх шукаємо, намагаємось повернути в Україну. Також я прошу всіх людей, неважливо, є у вас люди, ваші рідні військовослужбовцями чи не є, чи зник хтось, чи в полоні, чи ні. Виходьте на мітинги, підтримуйте мирні акції. Це потрібно для того, щоб підтримувати шум медійний, щоб розуміли люди, наша влада і взагалі в Україні, і може не тільки в Україні, що є така проблема, і наші хлопці в полоні, наші хлопці зниклі безвісти, їх потрібно повернути додому. Вони за нас стояли, за нашу свободу, за нашу незалежність, стояли в бою з ворогом. Тому прошу вас виходити на акції та підтримувати всіх, хто є в полоні, хто зник безвісти.
Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Лум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров Величну смерть героїв української нації!
Я мати військовополоненого з 36-ї бригади, морпіх, зараз в полоні, вже більше 2 років, третій рік пішов. Нагадуємо мирним жителям про наших захисників, щоб не забували, що люди досі в полоні, і треба щось робити, треба їх повертати. Більше року нема обмінів морпіхів. Всі сидять в полоні. Повертали, як я пам'ятаю, тільки дуже важко поранених, чоловіка 3-4. А так всі або загинули в полоні, або так і знаходяться в полоні.
Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україну! Відвічна Україну! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Понад усе!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую. І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми нам, браття українці, усміхнеться доля.
У нас знову відбулася очередна акція в Одесі на підтримку військовополонених захисників України, Маріуполя і також Азову. Головне, ми нагадуємо всьому світу про те, що наші рідні вже другий рік, вже майже 2 роки знаходяться в полоні. Ми хочемо, щоб люди привернули увагу до наших акцій, щоб вони були небайдужими, щоб вони нас підтримували, приходили на наші акції. Для нас це дуже-дуже важливо. Кожен голос, кожна людина, хто приходить на нашу акцію, це для нас є підтримкою. Ми сподіваємось, що скоро відбудуться обміни. Ми чекаємо наших рідних додому. Ми чекаємо Азов, бо Азова вже майже рік не було в обмінах. Скоро буде вже рік, як Азову нема в обмінах.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Коли вогнем життєтворчим кволість у серці моєму.
У тих чинах хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
Соборна! Соборна! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Помолитися.